Привіт творчості. І знову четвер, і знову ми на огляді чогось цікавого в супермаркетах Ірландії. От розкажете мені ваше враження після того, як вам дещо покажу. І понадсилайте, понаписуйте ваші відгуки стосовно цього. Дивіться уважно. І от, як бачите, Veres 482. Зроблено в Україні. Болгарське лечо. І от кабачкова з перчиком ікра. Теж українська. А зараз теж veres, але ж зелений горошок та цукрова кукурудза. <laughs> Прикольно. І ще ось такий горошок є. Серед всього розмаїття польсько-ірландської продукції з'являються деякі українські. То приємно. А ще тут є корівка. Roshen. 7,90. Більше українського тут не спостерігається нічого. Можливо, я щось пропустив, але ж не бачу. От. Корівка, не знаю, чи вона київська, чи вінницька. Євро 25.
Ага, 65.
75 копійок вафлі roshen. Більш нічого цікавого. Знову я вам покажу дещо теж українське в іншому магазині. Пиво Obolon. Оце і все, що тут є українського.
Так, obolon преміум. The first Ukrainian beer. Ukraine obolon. І воно тут теж так само коштує євро 99. От ще є пиво obolon. Бачите? Українське 482, пиво світле, пастеризоване, obolon преміум. А за ним стоїть пиво чернігівське. Подивіться. 2,50 воно коштує. По-моєму, так. А ні, брешу. Тут на чернігівське ціни нема. Також от подивіться ще. Бачите, сухарики Flint Ukraine, сухарики зі смаком шашлику 4,82, сметана з зеленню і зі смаком сиру. О, подивіться, краса, яка краса. Невже. А цікаво ці Прінглси. Ну, Прінглси в Україні українські, а тут тим більше.
От ви й побачили все, що я вам показав, що тут є, який український товар тут є в наявності. Скажіть, чи хотіли б ви, щоб тут його було більше і якого саме товару? Не думаю, що якщо тут є один obolon з флінтом, то добре. Ну, напишіть ваші думки стосовно цього. От, і хочу сказати, що півроку тому тут був лише сам obolon. Не було ні флінту, не було ні veres, взагалі нічого. І то він був в одному із крамниць, цих, яких вам червоному, там, де одна алкашка. Отак от, так що до зустрічі наступного огляду. Гарного вам дня та чудового настрою. Пока!